Готовлю.
Ага.
Включай давай.
Не засмучуйся, все нормально.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Представся, будь ласка.
Дуденчук Олег.
Скільки тобі років?
9.
А звідки ти приїхав?
З Івано-Франківської області.
Ага, а з ким ти приїхав? Ти один чи вас, ну, пару чоловік з друзями?
З другом. З ним.
Мгм. Ви разом проживали в кімнаті?
Ну, ми проживаємо тут в кімнаті.
Ну так, я маю на увазі разом. Ви приїхали разом і разом проживаєте.
Так.
Добре, а ви знайшли за цей час собі товаришів, які не проживають з вами в кімнаті?
Ну,
Чи ви спілкуєтесь тільки з тими, з ким ви проживаєте?
ні, але там на тренуваннях, ну, спілкуємося з кимось.
Угу. Ну, у вас дружні відносини з усіма.
Ну, так.
Дружні. Добре. Просто в кемпі була така мета і задача, щоб ви проживали всі разом, як в сім'ї. І хотілося б дізнатися, коли приїжджаєте ви от, з одного, ну, от, наприклад, з Івано-Франківської області разом, то як краще вам разом проживати, чи все ж таки окремо, щоб ви більше могли знайти собі друзів? Як ти вважаєш?
Ну, разом, напевно, так.
Разом. Угу, зрозуміло.
Скажи, будь ласка, ти чомусь тут навчився? Якимсь новим навичкам?
Так.
Чому саме?
Там на тренуваннях було нове правило. Ну, коли ми, ну, я граю на клубі, там, ну, майже нема такого правила.
Мгм. Скажи, от у вас був час з психологом. Тобі подобається взагалі малювати там, от як ви нитки там тянули?
Ну, малювати я деколи, ну, малюю вдома, а ну, нитки тягнути, напевно, що не подобається.
Тобі такі ігри подобаються? Не подобається, так?
Так.
А скажи, а як давно ти займаєшся футболом?
Ну, з 6 або 7 років, вже точно не пам'ятаю.
Ага. То
Добре. Скажи, а якісь домашні тварини в тебе є вдома?
Нема лише в селі.
Ага, добре. Скажи, а тобі нравиться хтось з супергероїв? Є твій супергерой? На кого б ти хотів би бути схожим?
Ну, на Месі.
На Месі, так? А з українських хто тобі більш компонує?
Я думаю, що Довбик.
Добре, так? А чому саме він?
Ну, більш-менш похожий на мене, і я на нього.
Угу.
Ти маєш в виду, схожий чим саме?
Ну, за грою.
А, за грою. Угу. Добре, скажи ще, будь ласка, а що б ти змінив би в цьому кемпі? От що тобі не сподобалось і ти би змінив в ньому?
Мені все сподобалось.
Все сподобалось. Харчування, проживання тобі сподобалось і ти би нічого не змінював, так?
Так. Так.
А в тренувальному процесі?
Та теж нічого.
А хто з тренерів тобі сподобався найбільше?
Ну, напевно, всі тренери.
Всі пошла. Угу. Розумію.
Добре, поїхав би ще на таке саме.
Ну, напевно, що так.
Угу. А ким ти, як виростеш, хочеш взагалі стати?
Футболістом.
А якщо б іще якась би в тебе була сфера, вибір був би, то ким? Ну, футбол, допустим, твоє хобі, а ну, взагалі.
Ну, напевно, що немає. Чи не знаю.
Не знаєш, так? А ще скажи, що робить тебе щасливим взагалі?
Ну, коли я, ну, вдома собі, ну, так.
Сім'я, родина.
І ходжу, ну, просто живу собі, ну, там, в Івано-Франківській області.
Угу.
Угу.
А в тебе є брати або сестри?
Ну, є брат, але не рідний.
Не рідні, так?
Так.
Я зрозуміла, ти з ним добре товаришуєш, не сваритесь?
Ну, я не пам'ятаю, що, ну, рідко.
Угу.
У мене їх три, але, ну, рідко сваримося.
Угу. Добре, я зрозуміла тебе. Тобто тобі тут все сподобалось.
Так.
Але хочеться додому.
Добре, будемо тебе.
Ну, трошки так.
Нічого страшного. Добре, дякуємо тобі.
Ти молодець.